Майнкрафт, але це Tower Defense. Всім привіт! З вами Конор, і ми сьогодні будемо захищати щось від Welcome to the Tower Defense Game Mode. Коротше, нічого не понятно. Я не хочу довго читати. Коротше, будуть якісь моби йти. Так. А як це працює? Я можу взагалі? Чи це треба тут? Ага. І скільки в мене лишилось? Опа. Опа. Пішло. Так. Добре. Я можу щось. Можливо, дешевше. Скільки в мене є? Окей. Нова хвиля. Добре, тепер у нас мало грошей. Ну. А ми можемо бити їх? Ай, шкода. Якщо зараз. Давай, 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 давай. Реально поставив би десь тут ще одну цю. Давай, є. Ой-ой-ой. Давайте реально поставимо отут ще одну. Щоб було захищено, раптом вони прорвуться. І треба продовжувати захист. Я б ставив би вогняного. Я б ставив би вогняного ще тут. Ні, звуком якось було б більш атмосферно. Так, можна ставити, до речі, не його, а оцього. Так, зараз фармимо на ці шипи. А, стоп. Зараз трошки фармимо і ставимо ще один кактус. Бо я не побачив, що хвиля прийшла. Так, поки що стежимо. Можна, до речі, якщо побачимо, що вони проходять вже, поставимо шипи. Ну, якщо вони прямо будуть йти далі. Але я б поставив би кактуса.
Тепер шипи можна. Вогняного. І скільки в мене ще лишилось? 85. І можна отут вліпити ще це. Таким чином ми просунули трохи до них захист, і вони не мають так проходити. Мародери, ой-ой. Оце буде важко, якщо вони проходять далеко, вони легко проходять далі. Добре. Треба робити, бо вони, коли їх буде більше, вони легко будуть проходити. Я поставив би тут шипи. Добре, вони зараз дуже доходять. Давайте. Добре, на цій хвилі можна не переживати за те, що вони пройдуть. Так. Зараз треба щось розумне. Я б поставив би його. Його. І прокачав би. Не прокачав би, а щось би тут поставив би. Уявимо. Ні-ні. Знаєте що? Вогнемета. І уявимо його. Щоб тут продовжити трохи захист. Ой-ой-ой, зараз прям багато йде. Непогано, що я прокачав. Остання, скажімо, фінальна гігантська хвиля, то буде нормально. А, стоп, напевно, це нам залишиться все-таки. Оце, типу, будуть додаткові, напевно. Не знаю. Ура! Погнали. Ага, добре. У нас 300 коїнів. Те, що я зробив би. Ставимо це тут. Вогнемет ставимо отут. Якщо вистачає коштів, вогнемет тут. Можливо, це погано, що я занадто близько поставив, але, ну, погано би пропав. Ставити кусючку, я думаю. Але мені недостатньо.
Ой-ой, павуки пішли. Але цей кактус щось не дуже наносить. Він, здається, не наносить павукам. А ні, наносить. Всі. Ого. Ставимо шипи. І треба до кінця доробити цю лінію. Ставимо тут. І потім вже почнемо дороблювати оцю. Поки тримаємось нормально. Скелети. Павуки. Багато павуків. Візер скелети. Добре, мене здивували. Ой-ой. Ой-ой, він невразливий до вогню, здається. Проходять трохи далі вже. Це неприємно. Зараз збираємо на якусь зброю, ну я вам оця отруйна. З цих може вистачить на... О, клас. Можна прокачатись непогано. Ставимо його. Знаєте що? Ми поставимо багато веж. Давай, стався. І, в принципі, нас має бути достатньо, щоб хоча б якось відбуватися, якщо зараз не підуть нові, до речі. Що може бути? Можна, до речі, якось прокачати буде якусь вежу. Навіть павуки вже доходять. Чи вони доходили? Ой, не подобається мені це, друзі. Ставимо нарешті. А ні, тут вже стоїть, до речі. Побачимо, що піде. Ой-ой. Те, що перші йдуть скелети, це погано. Відьми. Понятно. Виставляємо вже серйозно. Я гадаю, так от поки що. Якщо відьми йдуть сюди, це погано. Ендермени. Відьми і ендермени. Клас.
І кріпери. Взагалі. То мені гаплик. Ні, друзі, нам гаплик. Я б тут поставив би, щоб було. Ну, якщо вони тут проходять, все. Ми не встигнемо назбирати на ще одну пастку. Оце добре. Можна якось, ну. Я б укріпляв би вже тут. Не знаю. Ой-ой-ой. Давай. Ні. Ой-ой. Ні, все, друзі. Ми не можемо ніяк знищити. Хоча. Можна продати це. У нас вже буде. Ставимо це. Можливо, ми зупинимо ще. Так, поки знищують тут. Побігли, продамо отут трішки. Можливо, якось хоча б зможемо. Ну, окей, цю ми відіб'ємо, вони не дойдуть. Це останній наче. Він вже пройшов, ні. Фух, добре. Що ми робимо? Я б поставив би отут його. Продвинув би оце. На трішки. Давай, стався. Ой, господи. Чого воно не ставиться? Боже. Ой, господи. Ну окей, дайте я поставлю на паузу. Або що. Просто відео вже затягнулось на дуже довго. І я гадаю, що, напевно, розумно буде програти сьогодні. Бо ми і так ледве стримуємо. А вже повернутися В наступному відео і закінчити, скажімо, з цим рівнем. Напевно, друзі, ми так і зробимо, тому бувайте, друзі, з вами KONNOR UA. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі більше 8 слів. Так YouTube показуватиме це відео більше. Коротше, відео буде більше показуватись в стрічках. Посилання на телеграм-канал в описі, там завжди новини різні стосовно каналу і таке інше. З вами Конор. Бувайте.